Аб'юз і аб'юзивні стосунки. Зараз дуже багато інформації про аб'юзивні стосунки і аб'юзерів, і про те, як це погано. Але якщо ми подивимось на пересічного українця, то він в аб'юзивних стосунках знаходиться майже всюди. Аб'юз в родині, аб'юз з дітьми, з батьками, аб'юзивні стосунки по відношенню до громади, яка навколо нього, по відношенню до тих, з ким працює, по відношенню до державних органів і комунальної служби. Тому що весь час з кимось боремось і когось долаємо. Що таке аб'юзивні стосунки? Це стосунки, в яких немає гармонійної співпраці, а є бажання довести свою правоту або схилити на свій бік, або прилаштуватись до іншої людини, яка вас схиляє на свій бік, але тільки за умов, якщо ви відмовляєтесь від чогось свого. Тому що аб'юзер завжди вимагає відмови на його користь. Так чому ж ми в цих аб'юзивних стосунках і так багато? Тому що в них є і багато користі. Коли ми взаємодіємо з аб'юзером, в нас є величезний потенціал через наш психоемоційний стан для того, щоб чогось досягати. Довести аб'юзеру, що я сама красива. Довести аб'юзеру, що я дуже розумна. Довести аб'юзеру, що я все рівно зможу заробити гроші. І е, довести державі, що вона не права по відношенню до нас, комунальній службі, що ви не будете платити ці гроші, тому що вони неправильно нарахували, і так далі, так далі, так далі. Прийти похвастатись друзям про те, що у вас якісь є статки або речі, яких ні в кого немає. Сюди ж і речі за шалені гроші, які не мають сенсу витрачати на них, там якісь сукні, якісь сумочки, якісь атрибути, які по суті не потрібні, якщо ви не кінозірка і вам не потрібно виходити на червону доріжку на фестиваль Каннський. Яку ми отримуємо користь? Коли ми ростемо в цих стосунках, це буде нормально і це буде добре, бо воно нам приносить користь. Але якщо ми починаємо втрачати свою ідентичність, і якщо аб'юзер поряд з нами починає позбавляти нас волі, з тих стосунків потрібно йти, тому що ми стаємо придатком до життя іншої людини. А ваше життя можете прожити тільки ви. Ніхто за вас цього не зробить. І ніхто не полегшить ті терени, які потрібно пройти саме вам, щоб отримати ваш персональний досвід. Відносно аб'юзерів ще дуже важливим є те, що вони ніколи не мають стратегії і тактики свого життя. В них є якась мета, до якої треба йти, всім схуднути, їсти тільки веганську їжу, займатися спортом, отримати якусь премію, намалювати двісті п'ятдесят чотири дуже складних малюнки і ще щось. Але вони завжди не можуть пов'язати ці, цю свою мету з реальним життям. Воно начебто відірвано від нього. І е, дуже важливо, щоб ваше власне життя не відірвали від реальності, затягнувши таку, в такий потік аб'юзу.
І саме головне, що аб'юзер завжди вимагає від оточуючих, щоб вони обслуговували його мрію, його ідею і його задачі, взагалі ігноруючи, що у вас можуть бути свої. Тому, якщо ви хочете все ж таки вийти з аб'юзивних стосунків, працюйте над цим. І в першу чергу зрозумійте, яку користь в цих стосунках ви отримуєте. Як тільки ви зможете цю користь забезпечувати собі самостійно, вам буде легко виходити з тих стосунків. Дуже часто аб'юзивні стосунки виникають між людьми, які чогось досягли, статків, певного соціального становища, є великими вченими, акторами і людьми, які поряд з ними, тому що обслуговують їх его, їх нарцисизм і завжди виконують роль такої публіки, яка з захопленням дивиться в очі і виконує перше, за першим поглядом бажання, навіть не за першим проханням. Якщо вам так зручно, цілком можливо, що ви не хочете брати на себе відповідальність за своє життя, і вам зручно, безпечно в тіні такої людини. Тому краще жити гармонійним життям і мати власну стратегію розвитку.